Смерть Богдана Хмельницького була великою непоправною втратою для України. І ніби відчуваючи це, оплакував гетьмана весь український люд. Плач під час похорону стояв такий, що не було навіть чути заупокійної слухи. Ще за життя гетьмана його спадкоємцем обрали Богданових сина. Та за молодістю Юрія гетьманську булаву прийняв Іван Виговський, колишній генеральний писар війська Запорізького, один з найближчих сподвижників Хмельницького. Тим часом супереч Переяславській угоді наводнило Україну царське військо. І завдав Виговські біля річки Соснівка нищівного удару з знахабнілим загарникам. Гнав їх аж до самого кордону. Україна знову стала вільною. Та не було згоди між старшинською верхівкою. Панували чвари і розворот. Руйнувалася держава. Цим скористалися Московія і Річ Посполита. 1667 року за андрусівським договором поділили, розірвали вони Україну. Правобережжя дісталось Польщі, лівобережжя Москві. Незайманою лишилася тільки Січ. Серед її кошових атаманів особливо виділявся Іван Сірко. Той самий, що від коша Запорізького підписав знаменитого листа турецькому султану. Людина міф, людина легенди, славнозвісний борець з ворогами України кримчаками, турками, ляхами, воєнначальник що ніколи не знав поразки. Богданова столиця. 1676 року на смерть стояли тут запорожці під проводом Івана Сірка, відбиваючи шалені атаки 200-тисячного турецько-татарського війська. Спав. Загинув та загинули під його стінами і загарбницькі плани порти поневолити всю правобережну Україну. Слава козацька, пам'ять козацька не умре в віках. швидко змінювалися гетьмани по обох берегах Дніпра. Нерозумні діти Богданові, як назвав їх тогочасний хроніст. І дійсно почалася жорстока, запекла боротьба різних політичних угрупувань. Кожен тягнув у свій бік. Хто до Москви, хто до Польщі, а дехто навіть і до Туреччини. Це була боротьба за владу, за привілеї, так би мовити, за місце під сонцем. І як наслідок лилася народна кров. Козак ішов б на козака. Селянин на селянин, українець на українця. А чужинці все глибше і глибше пускали своє коріння все тісніше і тісніше стискали свої залізні смертельні обійми. Від Богдана до Івана не було в Україні гетьмана. Так говорив народ. І справді, в історії України осібне місце належить Івану Мазепі, 1689 року обраному гетьманом. Його політичним ідеалом метою життя була вільна, незалежна Україна. Та Мазепа добре розумів, що самотужки їй не вирватися з чужеземних лабетів. І поки що входив у довіру регенші Софії і її фаворита Гліцина. А відтак молодого Петра. Пишну зустріч влаштував царю Мазепа в Києві. Міцніла прихильність Петра до гетьмана, як до своєї людини. Зепас спритно лавірував між Росією і Польщею. І тому прозвали його в народі Хитрий лис. Петро використовував козацькі полки у всіх своїх безперервних загарбницьких, чужих Україні-війнах. Царські солдати поводили себе в українських землях, наче в окупованій країні. Усе це остаточно переконало Мазепу, аби зберегти Україну, треба за всяку ціну позбавитися залежності від царської влади. Відданий Україні, своєму народові, Мазепа піклувався про його духовність, національну самосвідомість, сприяв розбудові церков, монастирів, шкіл. Його власним коштом Поруджено багато храмів. І головний з них церква усіх святих у Києво-Печерській лаврі, шедевр архітектури українського барокко, справжня окраса усього лаврського ансамблю. Китина обережна, скритна, Мазепа тримав свої справжні наміри у глибокій таємниці. Знали про них лише люди з найближчого оточення. І саме звідти стався несподіваний підступний удар. Генеральний суддя Василь Кочубей та полтавський полковник Іван Іскра справили цареві донос на гетьмана, розкрили всі його задуми. А Петро не повірив доносчикам Заарештував їх і врешті-решт передав Мазепі. Проте гетьман виявив великодушність, дав змогу обом зрадникам утекти до Криму. Майже діставшись з півострова, Кочубей та Іскра чомусь знов повернули на північ. Потрапили до рук російських вояків і знов були передані Мазепі. Нічого не залишалося гетьманові, як винести їм смертний вирок. Тим часом тривала затіяна Петром війна зі Швецією. 1708 року війська Карла XII ступили на українську землю. У разі своєї перемоги Король обіцяв Україні повну державну незалежність. І Мазепа вирішив, настав час. Зараз або ніколи. Посланий Петром на зустріч Шведам, він з козаками перейшов на бік Карла. Розлючений Петро насамперед кинув війська на гетьманську столицю Батурин. І послав туди не будь-кого, а свого улюбленця всесильного князя Меншикова. Знищити Батурин так, щоб стригнулася вся Європа, був наказ царя. Фортечні мури, земляні вали, інші укріплення. Батурин здавався неприступним. Козацька залога. Всі мешканці міста під орудою полковника Чечеля з успіхом відбили шалений штурм. І відступило царське військо, ладне вже було піти геть. Та знайшовся зрадник, полковник Ніс. Він провів московських вояків через потаємний хід у місто. Після короткого запеклого бою Батурин впав. Чиков спалив місто щент, вирізав усіх поголодно жителів, щадив ні старих, ні жінок, ані дітей, не зупинився у своїй люті і перед козацькими святинями. Після нелюдських катувань перебили і всю козацьку старшину, і довго-довго пливли сеймом плоти. З козацькими тілами, пущені меншиковим, щоб залякати Україну. Мазепа сподівався, що Карл рушить на Москву. Проте король спрямував свої полки на Полтаву. Тим самим він потягнув в Україну головні військові сили Петра. Дався до своїх козаків Мазепа напередодні полтавської битви. Настав наш час. Покористуємося цією нагодою. Віддячимо москалям за їх насильництво над нами, за всі нелюдські муки та неправду, що вчинено нам. Ось коли прийшов час скинути ненависне ярмо і нашу Україну зробити вільною стороною, не від кого незалежно. Поразка шведів під Полтавою була кінцем усіх Мазепиних сподівань. То був тріумф Москви і трагедія України. Трагедія на довгі-довгі роки. чи у хижих пазурах доглавого орла тримала імперія Україну аж до самого свого падіння. черпав снагу гетьман України Іван Мазепа, ім'ям якого пов'язане славне і трагічне в історії твоєї вітчизни. А всю добу від Богдана до Івана згодом назвали руїни.